Танець дощу. Спека огорнула джунглі, і повітря стало сухим і важким. Листя дерев скрутилося, ховаючись від палючого сонця, трава пожовкла, а річка обміліла, залишивши лише вузьку стрічку води. Тварини зібралися біля берега, тривожно промовляючись. Якщо дощ не піде, нам нічого буде пити, зітхнув тапір. Струмки висихають, стурбовано зауважив папуга Ара, а старий водоспад майже зник, додала маленька мавпочка. Капі слухала друзів і теж хвилювалася. Вона любила прохолодні калюжі, м'яку траву і свіжі листочки, але тепер усе навколо здавалося виснаженим і спраглим. Хіба не можна якось повернути дощ? Запитала вона. Старий лінивець, який жив у джунглях найдовше, прочинив очі і ліниво пробурмотів. Колись, у давні часи, тварини виконували танець дощу. Кажуть, якщо танцювати з чистим серцем і щирим бажанням, небо почує прохання і надішле воду. Звірі переглянулися. Ніхто з них ніколи не бачив цей танець, але як його танцювати? Запитала Капі. Треба слухати джунглі. Дощ завжди приходить під їхню музику, відповів лінивець і знову задрімав. Капі вирішила спробувати. Вона стала на галявині і заплющила очі. Спочатку навколо була тиша, але потім вона почала чути слабке шелестіння сухого листя, подих вітру, віддалене відлуння річки. Капі відчула ритм і почала рухатися. Спершу повільно, як вітер між деревами, потім швидше, як краплі дощу, що падають на землю. Вона кружляла, припадала до землі, здіймала лапки вгору, ніби благаючи небо про воду. «Давайте разом», – вигукнула вона. Мавпочки вправно стрибали між гілками, тапір гупав копитами, папуга Ара махав крилами, а навіть лінивець повільно погодувався. Вони танцювали. Раптом порив вітру пронісся над джунглями. Листя зашепотіло голосніше, небо потемніло. Перша крапля дощу впала Капі на носик. Вийшло, радісно закричала вона. За першою краплею впала друга, третя, а потім хлинула злива. Тепла вода стікала по листю, калюжі знову наповнилися, а звірі сміялися, підставляючи лапки та мордочки під дощові струмені. Старий лінивець прочинив очі і мудро кивнув. Танець дощу ніколи не забуває тих, хто танцює від щирого серця. Відтоді, якщо в джунглях починалася засуха, тварини збиралися разом, слухали голос природи і танцювали. Адже тепер вони знали, дощ завжди чує тих, хто в нього вірить.